Дорогі мої, ви мої самі найкращі. Ви мене часто питаєте одним питанням, всім е, дам відповідь. Дивіться, питайте, що мені чекати до кінця року на роботі. Давайте два розклади, задумайте. Що мені чекати, це гарні карти. Так, ось бачите. Так, що чекати на роботі? Перший розклад. <clears throat> Що мені чекати до кінця року на роботі? Що мені чекати до кінця року? Самі, самі карти випадають. На роботі. Що мені чекати до кінця року на роботі? Так, задумайте. <clears throat> Так, цей розклад задумали. Перший, другий. Перший розклад. Що чекати на роботі? Ем, Дуже багато планів, ви хочете все захватити, але ж бачите, тут начальник скаже: ну давай десь сюди. Чітко роби те, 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 багато не плануй. Зараз побачимо. Да, не буде виплачувати, не буде вам давати, може, премію, і буде сказати, а ну давай багато работай, щоб, знаєте, три шкури спускати, щоб, бачите, щоб якусь вам премію дати. Буде скряжничати, не буде хотіти давати вам премію. Ну, а ви будете все одно дуже старатися, бачите, і премію, або добавку, або добавку до пенсії, якусь виплату ви получите. Ну, це ж не, не щось інше, це іменно по роботі я дивлюсь, що буде до кінця року по роботі. Перший, другий розклад, значить, тут пенсія так собі не дуже про... Ну, є пенсіонери працюють, то тут є теж еле-еле дадуть вам якусь, якесь більше вознаграждення, але буде воно. І ви будете сердитися, ругатися і казати, нічого собі, я ж все-таки працюю як гарно, що це мені таке, така добавка? Ну, давайте ще одну карту витягнемо. Так, бо не ту дадуть добавку, що ви хочете. І ви будете, ну, возмущатися, і не тільки ви будете возмущатися, будуть ще ті люди, що рядом з вами працюють, теж будуть. Але ж все одно, знаєте, лучше щось, чим взагалі нічого, ну добавка буде. Так, другий розклад. Другий розклад, чогось ви переживаєте за роботу. А що ви думаєте, що щось ви можете бросити цю роботу, бачите, або що ви не захищені, або можуть вас розчитати з роботи, уволить. Це ви ночами не спите, не переживайте. Зараз будемо далі дивитися. І думаєте, ну і правильно думаєте, що якщо уволять з роботи, то ви не дуже довго розстраюєтеся, шукайте іншу і ви знайдете. Одну, і другу, третю вам будуть предлагати. Не переживайте. Будете конфліктувати на роботі не тільки з начальством, можете і там в колективі, бо є такі люди, які сильно хочуть напрягати вас і хочуть бути, знаєте, командувати. Самі того не, не заслужують, щоб бути, знаєте, командиром. Ну, це і в ластівочок, і в соколиків, так що будьте обережні. Ну, а в роботі є хтось, хто сильно хоче з вами свідання, хтось влюбився в вас. І прям так на вас зазіхає, так дивиться. Дуже-дуже закоханий у вас. Ну, ще тут витягну одну карту. Давайте, поки час є.
Оптимізм. Тут цей розклад гарніший в тому, що все-таки, м, ну, тут і буде більш краще справа, і якісь і гроші получите, бо оптимісти, ви знаєте, завжди оптимісти правлять миром. Надо надіятися на краще, і воно тоді завжди й буде гарно. Так, ще вам буду витягувати. І хтось обов'язково, оці, хто влюблені по роботі, ще будуть предлагати, е, казати, давай вместе будемо заміж, е, жити разом з сім'єю. От вони тут бракосочетання, а хтось навіть і вже поженяться, бо тут ясно і чітко показано бракосочетання. Так, гарні карти. Я, дорогенькі, вам подивилася, воно <clears throat> страшного саме головне нема. Нічого, ну давайте ще по цій карті, бо тут непонятна ситуація. Чого ж вони так все-таки мало, м, мало так вам заплатять? Ну, е, бо м, жадні, бо ваше начальство не хоче більше платити, понімаєте? А все-таки вам це, да, нехорошо. Ви знаєте, як припугніть, скажіть, ну я тоді іншу роботу знайду. Все одно, бачите, і ви цим, именно цим ви і м, доконаєте його. Якщо ви скажете, я тоді в іншу роботу буду шукати, то тоді і більш добавка буде. Давайте тут ще глянемо. Не розстраюйтеся, м, дівчата, теж не розстраюйтеся, якщо ви будете конфліктувати на роботі. Все одно буде по-вашому, бачите, конфлікт є на роботі. І ви так до серця візьмете, але ж сонце, сонце завжди все перемагає. Конфлікт буде исчерпаний. Хай так і буде. Я вас обіймаю, держимося міцно, кріпко, бо ми самі найкращі.